Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дружить лис з великим лісом. Лебідь дружить з плесом чистим. Чайки дружать із морями. Весни дружать з першими квітками. А із сонцем кожний дружить, бо його усі люблять дуже. І дорослі, і малята, сонця друзів скрізь багато. Малятка, давайте ми з вами сьогодні розглянемо наше сонечко. Скажіть, будь ласка, якого кольору сонечко? Так, вірно, наше сонечко жовтого кольору. Малята, а на яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, вірно, малята. Наше сонечко схоже на круг. А які у нього промінчики? Довгі, лагідні, ніжні. І ми з вами сьогодні будемо малювати тепле літнє сонечко. Але спочатку, малятка, ми з вами розімнемо наші пальчики. Зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніше. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам сьогодні буде потрібно фарба жовтого кольору, листочок зарані заготовлений і ватні палочки. Серветка також. Ватну паличку мочуємо в жовту фарбу. Малюємо промінчики для нашого сонечка. Не забуваємо користуватися серветкою. Ось такі промінчика для нашого сонечка вийшли у мене. А які у вас, малята, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!